Уряд Швеції ухвалив рішення про передачу Україні восьми самохідних артилерійських установок «Archer» на основі оцінки Збройних сил країни. Про це заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. За його словами, САУ «Archer» дозволять українцям перемагати російські артилерійські системи. Можна сказати, що система «Archer» – це радше снайперська гвинтівка, ніж дробовик. Саме здатність вражати глибоко в тилу артилерійські системи противника робить «Archer» унікальним, повідомив Йонсон. Перші САУ Україна отримає через кілька місяців. Спершу техніку обладнають комп'ютерними засобами вогневого управління, потім українські військові пройдуть навчання. Також поблизу України планується створити логістичний хаб для технічного обслуговування і ремонту установок. Крім того, в поправках до бюджету уряд Швеції просить надіслати Україні десять танків «Leopard два», про що було оголошено нещодавно в межах засідання контактної групи з питань оборони України.